Привіт, друзі! Ви на каналі Майстерня Minecraft. Ми продовжуємо рубрику розбір модів аддонів. Це той же самий аддон Medieval Furniture addon версія V6.0 від автора. Я не знаю, як правильно читається нікнейм цього автора, тому я просто покажу, щоб ви знали. Ну що ж, починаємо. Ми зупинилися на Fence Gate. Це перекладається, якщо я не помиляюсь, як ворота огорожі. Це у нас номер 0. Це, можна так сказати, будівельний блок, через нього можна проходити. Це заміна звичайної огорожі. Є декілька видів, а можна так сказати, номерів. Це зараз номер 0. Його крафт я зараз вам покажу. З блоків нам потрібен верстак, двохблоковий верстак та каменоріз. А з предметів нам потрібна одна обідана колода з дуба. Ну, я візьму з дуба, ви можете брати любу деревину та дві дошки. Ви можете з дуба, можете з акації, можете любу. Верстаку ми спочатку робимо палиці. Звичайні, нам потрібні 4 штуки. Тепер в каменорізі ми робимо звичайні дерев'яні стовпи, обідані. Тепер в двохблоковому виставляйте, як в мене. По центру у нас ідуть стовпи, а по бокам палиці. Все. Ворота огорожі готові. Ідемо далі. У нас знову ворота огорожі, тільки, як я говорив, є дуже багато номерів. Це у нас номер 1. Це така ж сама огорожа, вона тільки має інший вигляд, а її крафт я зараз вам покажу. Її крафт повністю однаковий з цією огорожею, тільки тут він зовсім чуть-чуть відрізняється. Так, робимо палиці, і тепер замість звичайних стовпів ми робимо ліві стовпи. І робимо теж самий крафт. По центру йдемо ось так, палиці ось так і ось так. Все. Ворота огорожі номер 1 готові. На цьому відеоролик підійшов до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся, по посиланню в описі переходіть на мій телеграм-канал і всім мирного неба.